Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З Рівненського аеропорту літатиме літак до Туреччини. Голова Рівненської обласної ради Олександр Корнійчук разом із заступником голови Рівненської облдержадміністрації Ігорем Тимошенком провели зустріч із одним із національних туроператорів України. Про це повідомила прес-служба Рівненської обласної ради. У рамках зустрічі було обговорено питання налагодження чартерного авіасполучення між Рівнем та туристичними центрами Туреччини, зокрема Анталією. Кілька днів тому вже стартував попередній продаж квитків з туроператорами для вильоту із обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне». Перший туристичний авіарейс запланований вже за місяць, десятого липня. Покупцям вживаних транспортних засобів радять бути обачними, адже в Україні збільшилася кількість порушень і махінацій, пов'язаних із підробкою документів та номерних знаків. Тому при реєстрації чи знятті з обліку авто представники сервісного центру ем ве ес наголошують на обов'язковому огляді експерта-криміналіста. Така процедура може вберегти майбутнього власника автомобіля від неприємних наслідків. Як проводять експертизу, бачили наші журналісти.
З початку цього року експерти-криміналісти виявили дванадцять транспортних засобів із перебитими номерами кузова та два підроблених свідоцтва про реєстрацію. Разом з тим в Україні з'явилося чимало автодвійників у зв'язку із нестабільною ситуацією на Сході та в Криму. Тож покупцям слід бути обачними з цим, наголошують представники регіонального сервісного центру ем ве ес.
У зв'язку з тим, що на Сході зараз і Луганській, Донецькій області, а також в анексованому Криму проходила там перереєстрація так званих транспортних засобів, зокрема в Криму і на російські номерні знаки, а їм ці свідоцтва і номерні знаки повертали. Тому була така спокуса в інших, скажімо так, нечистих на руку людей взяти, вігнати нелегально транспортний засіб такої самої марки, підробити номера і продавати. Зазвичай такі транспортні засоби коштують, ну, значно дешевше, тому людям хотів би ще звертати увагу на це, що коли придбають засіб і ціна його значно відрізняється від ринкової, то Є питання про те, чи не підроблені номерні агрегати.
Після виявлення таких порушень власник авто просто не зможе більше ним користуватися. Більше того, матиме справу з поліцією. Тому в регіональному сервісному центрі М В С радять одразу перевіряти авто за допомогою спеціальної експертизи, з залученням відповідної техніки та фахівців. Процедура коштує близько двохсот гривень.
На сьогоднішній день ми знаємо, що кожен автомобіль має свій ідентифікаційний номер, який в процесі реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку експерт повинен перевірити, чи він не піддавався змінам, чи він є першопочатковим. Дані, дані маркування позначень, номер кузова, набиваються в спеціальному, для, для кожної моделі в спеціальному відведеному місці. В даної, в даній машині він набивається на середній частині панелі. Даний номер кузова, який знаходиться в бортовому комп'ютері, співпадає з номером кузова, який нанесений на кузові автомобіля.
А ось тут за допомогою спеціальної програми і техніки експерти перевіряють і реєстраційні документи авто.
На сьогоднішній день по нашій області виявлено дванадцять фактів зміни ідентифікаційних номерних позначень і два факти зміни, зміни свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. В нас в цьому приміщенні є спеціальне обладнання, яке дає, за допомогою якого ми перевіряємо свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів на їхню ідентичність, виявляємо ознаки підчистки в даних документах.
Експерти радять, аби не потрапити на гачок шахраїв, купувати авто слід лише після повної експертизи. До того ж, укласти договір про купівлю-продаж можна буде одразу тут, на місці. Єдине, на що нарікають користувачі послуг сервісного центру – це черги. Вони просять збільшити штат працівників.
Є такий наплив в місті Рівному у зв'язку з тим, що Костопільське МРЕО і Острозьке МРЕО скоротилися, і більшість населення з тих районів переїжджають в місто Рівне. Для, і по, по даній причині незручності для самих громадян. Займають люди очередь з дев'яти ранку, наприклад, на договора, до обіду вони тільки проходять по договорах. Це є велика незручність. Що стосується роботи експертів, робот, експерт, експерти працюють правильно, але знову ж таки на Рівненське МРЕО, щоб оглядати таку кількість транспортних засобів, треба мінімум п'ять чоловік.
Так, в регіональному сервісному центрі М В С Рівненської області повідомляють, свій штат працівників вже розширюють. Нині введено шість посад і кандидати проходять стажування, щоб незабаром скласти відповідні іспити та розпочати роботу. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.
У місті рівненських атомників мітингували, бо проти перейменування Кузнецовська на Вараш. Біля міської ради зібралися на мітинг всі небайдужі громадяни. Гаслом мітингу стала фраза «Запитай у мене». Мета акції протесту – оживити місто, зробити так, щоб люди стали менш байдужими до того, що діється без їхньої згоди, а депутати стали прислухатися до людей. Сьогодні було зібрано понад тисячу підписів у містян, котрі проти перейменування Кузнецовська, повідомляє Рівнепост ер ве ю ей.
На бюджеті Рівного ще хочуть наварити. Так, на сьогодні перевиконання бюджету міста складає понад вісімдесят мільйонів гривень. Депутати сподіваються, що вже до першого липня Рівне матиме майже сто мільйонів додаткових коштів. Цей капітал міські обранці хочуть використати з користю. Зокрема, покласти ці зайві гроші в банк під депозит. Лише за чотири-п'ять місяців міські депутати сподіваються отримати до шести мільйонів гривень прибутку. Голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук зазначає, що такі грошові операції для міста ніяких ризиків не несуть.
Заключили е, угоду на ремонт криші, да, мільйон гривень. А, аванс дали там двадцять п'ять відсотків, е, кришу почали робити. Поки робиться криша, поки не закрилися форми, е, кошти чекають е, використання. І вони лежать просто. Зараз вони лежать на казначейських рахунках і від того ніхто нічого не отримує, а можуть лежати в банку і отримувати чотири мільйони. Якщо е, криша зробилась, зробилася раніше, ніж ми, припустимо, прикинули, він е, дав запит, кошти забрав, відсоток зменшився просто.
Через два дня кошти в мене на рахунку і це, і, і кошти.
Да? Тобто тут немає жодних якихось...
Втрат абсолютно ніяких, крім виграшів, немає.
Да.
Зокрема, на даний час на умови по розміщенню ста мільйонів гривень на депозит із можливістю дострокового зняття коштів згодилися три банки – Укргазбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк. В результаті активних обговорень та дискусій члени бюджетної комісії вирішили таки рекомендувати цю пропозицію до виконання. А вже потім будуть проводити переговори із цими банками. У Рівному безкоштовно щеплюють собак та котів від сказу. Так, впродовж місяця фахівці щеплюють домашніх улюбленців у різних мікрорайонах міста. Але чи дістанеться медпрепарат для безпритульних тварин та що робити людям, яких вкусили скажені собаки чи кіт? Подробиці далі у сюжеті. У місті щеплюють домашніх улюбленців. У різних мікрорайонах Рівного розпочалася акція безкоштовного щеплення тварин від сказу. Спеціалісти зазначають, що це одне з найбільш небезпечних вірусних захворювань, яке може передатися людині через укус тварини. На жаль, таких випадків у нас в області чимало.
В минулому році в нас постраждало від покусів невідомими тваринами дві тисячі вісімсот осіб, навіть більше. Антирабічне лікування було призначено шістсот вісімдесят осіб. Тобто це випадки, коли діагноз сказу у тварини був підтверджений і було призначено антирабічне лікування.
Судячи з цих даних, у місті мало би бути близько трьох тисяч доз вакцини, але як і минулого року її не вистачало, так само і цього.
У минулому році ми отримали тисячу шістсот шістдесят дві дози, що це становить п'ятдесят п'ять і чотири десятих відсотка до потреби. Що стосується дві тисячі шістнадцятого року, то ми отримали лише шістдесят доз державного бюджету.
Такі цифри є доволі невтішними, але покращує ситуацію те, що двісті сорок доз вакцин закупили особисто керівники лікувальних закладів. Звичайно, це не найкращий показник, але хоч якась надія є. Також досить важливу роль відіграє і щеплення тварин від сказу, тому щороку у місті проводять акцію безкоштовного щеплення домашніх улюбленців.
шостого червня до кінця цього місяця будуть проводитись профілактичні щеплення тварин проти сказу по території міста Рівного. Кожного дня в різному мікрорайоні міста.
Таке щеплення постійно для свого домашнього улюбленця робить і пані Оксана. Каже, так вона спокійна за свого чотирилапого друга.
Так само, як людині робиш щеплення, так само і собаці потрібно. Для чого потім, щоб страдали ми, страдала собака, для чого? Є, роблять, завжди ми вже нам порекомендували, ми другий рік ходимо вже. Рік в рік майже виходить.
Загалом, за даними спеціалістів, минулого року під час такої акції було вакциновано понад шістсот тварин. Щодо безпритульних, то ситуація гірша. Фахівці пояснюють, що тварин намагаються щеплювати, але всіх відповідно охопити не можуть, адже не мають належних умов. Тому спеціалісти радять, як з домашніми улюбленцями, так і безпритульними тваринами варто поводитися з обережністю, аби уникнути неприємних наслідків. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.